Доброго дня, першокласники! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми поговоримо про скелет – захисник і опору організму. Коли будівельники споруджують високу будівлю, вони насамперед зводять каркас, клітку із сталевих прутів. Пізніше до цього сталевого каркасу прикріплюють бетонні плити, стіни, стелю, підлогу. На цьому міцному сталевому каркасі тримається весь будинок. Такий самий каркас є і в нашому тілі. Опорою нашого тіла є скелет. Скелет дорослої людини складається приблизно із двохсот двадцяти кісток, великих, малих і зовсім маленьких, з'єднаних між собою. Деякі з'єднання нерухомі. Наприклад, з'єднання кісток черепа, а інші рухомі. Скелет людини схожий на лицаря в латах. З хребтом з'єднаний череп, кістки його з'єднані міцно і нерухомо. Череп – міцний шолом, захищає наш мозок. Тільки нижня щелепа рухома. Скелет буває внутрішній і зовнішній. У людини він внутрішній. А в тигра? І в тигра внутрішній, а в рака він зовнішній. У черепахи, равлика, краба і коника скелет зовнішній. Він надійно захищає від ворогів. Але скелет зовнішній не росте разом з твариною, тому впродовж життя тваринка міняє свій скелет. Подивіться уважно, у яких тварин скелет зовнішній, а у яких внутрішній. У лисички та зайчика скелет який? Внутрішній. А у молюсків, річної комахи, павука зовнішній. У кістках дитини багато речовин, що надають їм гнучкості. Такі кістки легко згинаються, тому можуть викривитися. Людина з дитинства повинна стежити за своєю поставою, тобто за правильним положенням тіла, коли вона сидить чи ходить. Коли цього не відбувається, хребет викривляється. У людини утрудняється дихання, знижується працездатність, і вона стає кволою.
Якщо дитина неправильно тримає тіло, її грудна клітка поступово звужується, робиться плоскою, кути лопаток починають стирчати, починає викривлюватися хребет і виникає сутулість. Все це шкодить здоров'ю. Для того, щоб берегти свій скелет, треба використовувати в їжу такі харчі, які містять багато кальцію. Це капуста брокколі, сири, овочі, риба, горіхи тощо, молочні продукти. Треба займатися зарядкою і фізичними вправами кожного дня. Гарно працювали? Як тут не радіти? Встигли все зробити? Дякую вам, діти! До побачення!